Педалька
Ага, педалька, да.
підборіддя. Да, дивіться. Я придумав такий інструмент і механізм. Мої друзі, Саша Іваненко мені зробив його. Я йому дуже вдячний буду все життя. І я зараз патентую. Десь на днях повинен прийти патент. Не за того я встановлюю рекорди і патенти роблю, щоб воно все фіксувалось в Україні. Я люблю Україну і хочу, щоб кацапи не крали в нас це. А як воно зафіксовано, воно є. Дивіться, а тепер як можна грати на ній. Натискаю і це саме. Натискаю другому. Натискаю це саме. Ну так.